Книга, яка змінила якість життя десятків тисяч пенсіонерів України. Сьогодні ми детально розглянемо, з чого вона складається, і у вас буде повне уявлення, що саме ви можете отримати і які відповіді ви знайдете в цій книзі. Книга називається «Як тітонька Шура якість життя покращувала». І на прикладі нашої тітоньки Шури ви побачите, який життєвий шлях вона пройшла для того, щоб дійти до договору, який надав їй другу пенсію та допомогу по дому. В цих історіях ви побачите своє життя. Ще не один пенсіонер не сказав, що жодна історія не була написана про нього. Весь цей досвід дозволить вам побачити всі можливості, які ви зараз вбачаєте для того, щоб покращити життя, і які наслідки можуть бути в вашому житті, якщо ви їх використаєте. Це розгорнута історія тітоньки Шури дозволяє вам побачити, що саме ви можете отримати, укладаючи договір з нашою організацією. В цій книзі є досвід її працевлаштування, намагання переїхати в село для того, щоб, продавши квартиру, жити на різницю грошей, які залишаться. Також є історія про те, як вона харчувалася і до чого це призводило, коли купуєш продукти, в яких вже закінчився термін придатності. А також дуже багато історій з життя пенсіонерки, в які показують, які проблеми і яким чином вона вирішувала. А також з цієї книги ви дізнаєтеся, яким чином тітонька Шура перевіряла роботу Центру допомоги пенсіонерам, які телеканали та які сюжети надихали її на розслідування, як вона намагалася перевірити співробітників нашої організації, до кого зверталася по допомогу, з ким порівнювала послуги, які надає наша організація, як розраховувала, в який момент краще укладати договір, на що звертати увагу і як не потрапити на гачок аферистів. З цієї книги ви також дізнаєтеся, як перевіряє роботу центру «Пенсіон» держава, як тітонька Шура шукала компромат на пенсіон. Детально побачите інформацію про додаткові можливості, які надає наш центр, стосовно майстра на годину, довідки всі аптеки, перерахунку пенсії, побачите фотографії наших співробітників, документи, які регламентують нашу роботу, свідоцтво про реєстрацію, довідки про взяття на облік платників податків, свідоцтво про торгову марку та саму назву «Пенсіон». Побачите подяки від підопічних центру, які дозволяють вам відчути, що відчувають пенсіонери, які уклали договір з нашою організацією.
Поспілкуєтеся і побачите реальні історії пенсіонерів, їх життя та можливості, які в них з'явилися після укладення договору. Також ви побачите дуже багато фотографій наших співробітників та дозвілля, яке ми влаштовуємо для наших підопічних. В додатках ви знайдете інформацію з Цивільного кодексу України, розділу 57 стосовно договору довічного утримання, всі статті, які є в нашому законодавстві. Зрозумієте, чим відрізняється Центр «Пенсіон» від інших організацій. Побачите дуже багато історій, відгуків та подяк від наших пенсіонерів. Ну і багато фотографій, з яких ви побачите, як саме навіть я змінився за 17 років роботи в Центрі допомоги пенсіонерам «Пенсіон». Будете знати фотографії і особисто бачити всіх наших співробітників, щоб знати, кому можна відкривати двері, а хто представляється співробітником, не будучи ним. Побачите типовий договір довічного утримання як російською, так і українською мовою, щоб зрозуміти, що саме ви будете укладати. Такий самий договір буде і в нотаріальній конторі, коли ви вирішите його підписати. І такі самі фотографії з укладеного договору будуть у вас після того, як ви ухвалите таке рішення. Як ви бачите зараз на екрані, зробили вже багато інших пенсіонерів. Також в цій книзі є опис стандарту догляду вдома, що саме ви будете отримувати, і шкала оцінки можливостей самообслуговування для того, щоб зрозуміти, який ступінь індивідуальних потреб у вас зараз. Стосовно цього ступеню прописується перелік послуг, який вам буде надаватись. Також тут є можливість стосовно юридичних послуг, тарифу пільгового на мобільний, догляду вдома і додаткової доходу та зайнятості. Інформація про перерахунок пенсій та багато-багато історій наших підопічних, які вже багато років знаходяться на договорі довічного утримання. Ну і багато подяк від громадських та інших організацій стосовно нашої роботи. Ось така книга. Електронну версію ви можете завантажити за посиланням в описі до цього відео, а паперову версію можете замовити на цьому сайті, де ви бачите це відео, або за телефоном, вказаним на екрані.